Всім привіт! Ви на каналі Енергія Думки і Слова, і з вами я, Надія на щастя. Мене часто запитують, а що ж такого я досягла в житті за допомогою моїх методів, що я так переконую вас всіх, що сила думки і слова працює? А я відповідаю: ой, чекайте, звідки ж почати? Всі кажуть, що власний приклад дуже мотивує, і я повинна більше розповідати про свій власний досвід. Тому сьогодні я хочу приділити цьому свою увагу і виділити на це окреме відео і поєднати ці мої оповіді з важливою темою – закон притяжіння. Ви вже, мабуть, знаєте з моїх попередніх відео, що останні 18 років я живу і працюю в Австрії. Але так було не завжди. Я народилася і виросла у Львові, у простій християнській родині. Ми не розкошували, але зовсім погано не було. Я дуже вдячна моїм батькам за щасливе дитинство і юність. Моя мама була кухарем, батько коваль, але вони старалися як могли, щоб і я, і моя сестра мали все, що потрібно для школи і для нашого вільного часу. Ми жили у восьмиквартирному будинку, здається, їх називали тоді хрущовками. І в дворі завжди було людно. Я ніколи не забуду мою сусідку Світлану. Яке гарне, прекрасне ім'я, чи не так? Але всі чомусь називали її Свєтка. Вже це одне говорить, що про це, як сама людина себе цінує і як вона до себе ставиться. Вона жила тільки зі своєю мамою, характером такою самою, як і вона, і їм завжди всього не вистачало. Свєтка крала фасолю по сусідських городах. <laughs> Я це знаю, бо одного разу вона попросила мене постояти на атасі. Я відмовилася, але мусила свято пообіцяти, що не скажу нічого про це батькам. Я нічому нікому не говорила, але потім її все одно спіймали на гарячому. Не знаю, чи хтось там стояв на атасі чи ні. Так от, це були часи, коли Союз розпався. І в Росії, та й в Україні тільки-тільки почалася так звана перебудова. Стало можливим започатковувати свої бізнеси, засновувати і розвивати нові фірми. Приватизувалося майно, багато й розкрадалося тоді, хто, може, пам'ятає, хто був, як казав мій дідо, тоді біля корита хапав, відмивав, як собі міг. От, спритним і швидким завжди вдавалося це краще. Але в більшості своїй, я пам'ятаю, з'явилися молоді ініціативні люди, підприємливі люди, які хотіли заробляти, які бачили можливість і почали розвивати їх. Відкрилися кордони, в людей з'явилося Нові горизонти, нові бачення. І на вулицях почали їздити дорогі авто із заходу. Жигулі відсувались десь на задній план, і москвичі. От, з'явилися мерседеси. З'явилися так звані тоді нові українці, в Росії нові русські. Вони, ці люди, красиво одягалися, їздили на шикарних автомобілях, будували особняки. Як сьогодні пам'ятаю, сидимо одного разу на лавці в дворі, кілька підлітків такого віку, як я. А Свєтка була трошки старша, 2-3 роками старша, і вона трохи була нахабніша і часто домінувала. Сидимо, тут під'їхали сусіди на машині, а Свєтка і каже: откуда, мол, такі деньги? Наворовали, блин. Честным путем не заработаешь, воры, ублюдки. Вона просто плювалася наліво і направо з ненависті і неприязні в очах. А я тоді ще зовсім молоденька, мені було, мабуть, десь 14-15 років, притихла так собі, задумалася, замкнулася в собі і думала: от які молодці, вміють заробляти. От виросту, я теж стану багатою, поїду в Америку. Це була ще тоді така <laughs> моя дитяча мрія, але й вона реалізувалася. Я 14 разів перетнула Атлантику, працювала в Америці, вчилася в Америці. От я собі думала, я теж буду мати гарну машину і красивий будинок. Все здійснилося. Ви на каналі «Енергія Думки і Слова». І з вами я, Надія на щастя. Ми говоримо тут про те, як ви легко можете реалізовувати будь-які ваші цілі і наміри, творити вашу реальність і світ довкола вас силою вашого свідомого мислення, словесного потенціалу та вібрації ваших емоцій і почуттів. Це дуже просто. Випуски щотижня. Подивіться на мене. Я з небагатої родини, але стала заможною, багатою, освіченою, цікавою для чоловіків жінкою. Здобула хорошу освіту, зробила кар'єру, об'їздила світ, збудувала дім в Австрії із 4 квартирами, які тепер успішно здаються. Оце вам приклад, що я досягла своєї сили думки дум. Я посадила сад, народила і виховала 2 чудових дітей. Я двічі вийшла заміж за українця і за австрійця. Обоє прекрасні чоловіки, з якими я мала прекрасний час разом. Розійшлася тільки тому, що хотіла більшого, хотіла розвиватися, але не бачила цього у своєму партнері. До речі, і розлучення мої теж силою своєї думки і слова зуміла так, що ми розійшлися без сварок, без адвокатів, спокійно і врівноважено. І залишилася в хороших стосунках з моїми чоловіками, і з їхніми родинами і друзями, і навіть після розлучення. Тепер я королева. Я насолоджуюся моїм життям.
як потенційна партія для успішного чоловіка. І я поставила собі за ціль цього разу вийду заміж за мільйонера. Ну, мільйонер, це можна сказати так в лапках, я маю на увазі успішного чоловіка. І цей шлюб вже буде на все моє життя. Але, дорогі мої жінки, ті з вас, хто ще не у парі і шукає друга собі в житті, так, тому що це є ціль багатьох наших жінок. Я дам вам підказку, ви не виписуєте собі, якого чоловіка ви хочете, тобто це теж треба написати, але крок номер один, якщо ви шукаєте собі пару, випишіть для себе і для вашого мільйонера в лапках. А що ви самі можете дати вашому чоловікові? Що ви принесете у ваше партнерство? Що ваш чоловік буде у вас цінувати? До речі, я готую на цю тему окреме відео. Крім того, планую випустити окремий курс під назвою «Секрет щасливих стосунків». Я хочу допомогти вам, любі мої українки, знайти ваше особисте щастя з допомогою вашого мислення і емоцій. Є стільки всього, що я би хотіла зреалізувати, розказати вам, поділитися з вами. Давайте повернемося назад до мене і до Свєтки. <laughs> Отже, я живу в красивому домі, їжджу на шикарному авто, подорожую по світу, відпочиваю на морях, катаюсь на лижах на найкращих світових лижних курортах, катаюсь на лижах в Альпах, живу в розвиненій європейській країні, красиво одягаюся, чоловіки упадають за мною. І це я вибираю, з ким мені цього разу буде цікаво поїхати на лижі в Альпи. Я й успішна, багата і щаслива жінка. А що Свєтка, до чого я це все веду? Вона сидить і досі сама одна в тій самій однокімнатній квартирі в напіврозваленій хрущовці. І, наскільки я знаю, вона так і не зуміла привабити до себе хоч якогось мужика. Сидить там собі далі, плюється наліво-направо. Я бачила її ще один рік перед війною, мені здається. Вона видалася мені такою розваленою, недоглянута, така собі руїна, що не живе, а доживає. Ось вам і приклад, що робить з людиною її спосіб мислення, її висловлювання, її слова, її негативні емоції, почуття, які вона випромінює у Всесвіт. Ви на каналі «Енергія Думки і Слова». І з вами я, Надія на щастя. В юності я ще тоді не мала тих знань, які маю тепер, так? Напевно, в мене це складалося швидше інстинктивно, я вибирала правильні думки і правильні слова. Вперше я прочитала про це 8 років тому у книгах кількох американських авторів. Але теж не все було ідеально добре і в моєму житті. Я притягала до себе своїми думками всі ті, можливо, нечисленні, а все ж таки негативні події у моєму житті. Це відповідаючи на ваше запитання, Що я досягла в моєму житті? Так, я досягла багато, але було і багато негативно. Але тепер, коли я пригадую і аналізую, які думки переважали в моїй голові перед ключовими змінами і подіями в моєму житті, я щоразу більше переконуюся. Ставалося саме те, що я постійно мусолила у своїй підсвідомості. Ви на каналі «Енергія Думки і Слова». І з вами я, Надія на щастя. До речі, ця тема є <clears throat> в одному з модулів моїх онлайн-курсів, які я готую до випуску. Це будуть перші два базових курси «Творимо реальність і досягаємо цілі силою думки, слова і чуття». Це вже не уривчасті відео на каналі, як це, наприклад, а систематизовані, впорядковані за змістом знання, які крок за кроком змінять вашу парадигму і дадуть вам алгоритм для ваших перших спроб виконати, реалізувати якісь ваші наміри. Я випущу про це окреме відео завчасу. Якщо вас це цікавить, то раджу вам підписатися на канал, щоб не пропустити оголошення про запуск курсів, і тоді вам не доведеться шукати про це інформацію на моєму каналі. Так от, в одному з модулів курсу, а сьогодні тут на каналі я пропоную вам проаналізувати ваше життя і пригадати собі, якщо це можливо, тому що наша підсвідомість часто стирає з пам'яті те, що видається нам несуттєвим. Але якщо ви ще маєте це в пам'яті, пригадайте, про що ви думали тоді, які бажання вашої душі і цілі вашого розуму передували тим чи іншим змінам у вашій реальності. Вас також попередити, дуже часто трапляється так, що тим бажаним, хорошим подіям, про які ви мрієте, часто передують злі і неочікувані зміни. Злі, але вони так направду не злі. Мені часто говорять: Надя, я ж цього не замовляла, я цього не хотіла, не замовляв, я не хотів, дивися, я вербалізую, візуалізую, медитую, все так, як така, виконую передумови, всі необхідні кроки на фізичному рівні. Тут стається таке. Не розчаровуйтеся. Так було часто і зі мною. Просто коли ви хочете чогось більшого в житті, коли хочете чогось кращого, то Всесвіт звільняє місце, можна сказати, очищає ваш простір від старого і небажаного. А це часто пов'язано з критичними змінами. Можу навести вам тисячу прикладів, як це відбувається. Ці негативні, на ваш погляд, події, вони насправді просто зміни у вашій реальності, у вашій сутності. Тут головне, як ви на це зреагуєте. Але це вже інша окрема тема. <laughs> Є стільки всього, що я хочу вам розказати, поділитися з вами. Найголовніше, що ви повинні зрозуміти, усвідомити, ніщо не з'являється в житті просто так. Ви притягуєте це до себе. В цьому світі діє вічний і незмінний закон притяжіння. Саме так, не тяжіння, а притяжіння, від слова притягати. Ми притягуємо до себе все, Чим ми вібруємо і що випромінюємо самі у цей світ. Цей закон подібний до закону фізики Ньютона. Пригадуєте, фізика 7 чи 8 класу, закон тяжіння. Яблуко, відірвавшись з гілки, з незмінним прискоренням летить на землю, а не в небо. Хоча теоретично, образно кажучи, навіть і це було б можливим, якщо б ми осягнули силу наміру Христа. Це інша тема. Одного разу пресловуте яблуко впало на голову Ньютона, він сформулював це свій закон механічної фізики. Так от, закон притяжіння, про який я говорю, це є перший закон творення вашої реальності. І він діє з такою самою незмінною силою, як закон тяжіння. Усвідомте, все, що вас оточує, всі матеріальні речі, людей і події вашого життя притягуєте до себе тільки ви самі. Діє вічний і незмінний закон Всесвіту. Ви притягуєте до себе те, що ви промінюєте, чим ви вібруєте, так само, як і та моя Свєтка. Зрозумійте одне, кожне ваше слово, кожна ваша думка не зникають безслідно. Вони вібрують. Ви щось сказали, і це створює певну вібрацію. Емоції, які ви випромінюєте, створюють вібрації, і саме вони притягують до вас людей, події з подібними вібраціями. Не існує нічого, що не підвладне цьому закону. Те, у що ви вірите, про що думаєте, що ви очікуєте, існує, і ви притягуєте це до себе, хочете ви цього чи ні. Воно відбувається десь на підсвідомому рівні. Так, я приділю закону притяжіння окреме відео, я не хочу розтягати це знов на цілу лекцію, як в університеті, але якщо вам цікаво, підпишіться на канал, тоді ви не пропустите нові повідомлення і нові цікаві відео. Просто натисніть на дзвіночок. Щиро вам дякую, що ви з нами. До зустрічі на каналі. Ваша надія на щастя.